От у нас є три модуля, вони між собою поєднались. Буде така класна будівля, чи дім, чи офіс. І дивіться, от, що цікаво, от як у нас зроблена підлога. Це називається Ц С П плита, перекладається як цементно-стружечна плита. Вона є. Е, хтось написав, що вона також буде розбухати під водою. Да, якщо залити таку плитою повністю водою, вона розбухне. Але якщо, ну, наприклад, порівнювати О С Б плиту, да, якщо ви з- додумались змонтувати її на підлогу, або Ц С П плиту, то Ц С П плита буде значно у вас більш надійна. Такі плити ми дуже часто використовуємо для е, того, щоб зробити основу підлоги. Знизу у нас утеплення. Ну і взагалі вона така доволі-доволі міцна. Зверху можете хоч плитку зробити, хоч ламінат, хоч лінолеум, що вам там буде вже потрібно. Ось такий лайфхак, Ц С П плита, всім рекомендуємо. Ну і взагалі у нас все про модульне будівництво. Підписуйтесь.